Добрий день, хвилинку. Солодощі віддаємо. Їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше, везіть до операційної. Так точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненсі, це пранк. Ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня? Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив колу. Кіткат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля. Ану стояти. Ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну ось. О, ні, вона що, і мої чіпси забере? Хоча ні. У мене є ідея. Ніхто не пропустить Теда із чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня, я твій колега. Не пам'ятаєш, ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані, хвилинку. Бачите цей знак? З цукерками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! В мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно! Ага. Колега, а ти що тут робиш? Ану, стояти! Я з тебе всі цукерки виб'ю, шахрай. О, ні, куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога, я її відвезу. Голова розколюється. Пані, хвилинку. Солодощі здаємо. Ай, чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Е, здрастуйте. Добрий вечір, я лікар. Іду спокійно до свого кабінету. Що таке? У вас є щось від головного болю? Зранку розколюється. Так, звичайно. Зараз я де-небудь знайду. Є у мене одна пігулка. Завжди допомагає. Миттєво. Велике дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки? Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж Скітлз. А тут я раптом згадав про важливу справу і ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку. Увага на знак. Солодощі не можна. Ой, все, забираю та проходьте.
Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Вітаю. Ну я поїду. Це що? Скітлс стежка? А ну, хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. А ну-ка котись з моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг нахаба. А ви, мадам, чіпси мені та вперед. О, вас виписали? Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой. Ну, в якомусь сенсі і добре, що ви недалеко уїхали. Давай но назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Бідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня.
Oh my.
О, ви султан? Ось це так. Троянда з пір'їни. Мені? Як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат Тед. Схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно. Дуже смачний мармелад. Ага. Стояти. Солодощами не можна. Так, так, у всіх щось болить, але солодощі не можна віддавайте. Віддавати? Я тільки відкрив упаковку. Треба щось вигадати. Точно. Зараз я сховаю свій скітлс так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка Pringles та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз. Не віддам, кіткот. Віддаш, віддаш. Отож, юначе, стривайте. Що це у вас з рукою? Ай, болить. Прошу вибачення, скоріше біжіть до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку, мені так боляче. Мій бідолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась. Це ж пранк. Який жах! Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. Ти, як завжди, виручив.
Ну ось, мені дісталася маленька піца. А мій розмір мене влаштовує. Дівчатка, у мене величезна піца є. Ну що, починай. Да уж, я зі своєю піцею швидко впораюсь. Але зате я не забруднюсь. Піца на пару укусів. Я все, продовжуй. А, точно. Я задивилася на тебе і до мене прийшла ідея. Я хочу нарізати свою піцу, але не на нудні трикутники шматочки, а зробити з неї спіраль. Дивіться, хто-небудь коли-небудь бачив таке? Звісно ж, ні. Це мій авторський метод і по сумісництву дуже швидкий спосіб з'їсти піцу. Їсти трикутники вже не актуально. Ось і все. Ненсі, продовжуй. А у мене також є свій авторський метод. Я складу всі шматочки піци один на одного. І тоді в мене вийде піца-торт. Готово. Ну а тепер настав час спробувати. Дівчатка, піца просто захоплення. Тільки проблема в тому, що я вже наїлася. Джил, у мене є ідея. Ненсі, давай! Ти зможеш! Ти боєць, Ненсі, не здавайся! Давай, давай, давай! Так, я боєць, я зможу! Я змогла! Я її з'їла! Ура, Джил! Вона це зробила! Ненсі, ти молодець! О, який милий маленький чупа-чупс! А у мене просто величезний. Ну так, величезний. Це ти ще мій не бачила. Джил, а що це за крихта у тебе в руках? Це крихта, мій маленький чупа-чупс. Ну нічого, я не засмучуюсь. Нехай він і маленький, але все ж таки дуже смачний. Ненсі, поглянь на Джил, вона облизує порожню паличку. Чого це ви смієтесь? Вже скінчився? Я тільки увійшла у смак. Ненсі, твоя черга. О, точно! Зараз я його відкрию. Швидко і легко. Ой, Ен, вибач, я не хотіла. Так, на чому ми там зупинилися? Ммм, який смачний. Таке відчуття, що він нескінченний. О, у мене з'явилася ідея. Що, келих? Ага, а тепер лише потрібно трохи додати вогнику. Дівчатка, зараз буде спекотно. І ось мій великий чупа-чупс перетворюється на солодкий напій. Спробуємо.
Ммм, чупа-чупс у рідкому стані навіть смачніше, ніж у твердому. Шкода, що швидко закінчився. Ненсі, а можна обережніше? Поруч з тобою я переживаю за своє життя. Менше слів, Енні, скоріше їж свій чупа-чупс. Точно, скоріше б його спробувати. Ого, який він тяжкий. Дівчатка, мені його не підняти, допомагайте. Тягни, тягни ж. Фух, я видихнулася. Тут потрібен або велетень, або мій молоток. Дівчатка, побережіться. Зараз я розправлюся з цим гігантом. Ще кілька ударів, і він розколиться. Залишилося зовсім трохи. Ну ж бо давай. Ура! Готово! Ну що, план спрацював. Проти молотка ніхто не встоїть. Спробую. Ммм, ось це смачно. Хочеться ще, і ще, і ще. Залишилось тільки крихти, але це саме смачне. О, ні, мені дісталася сама маленька пляшечка Кока-Коли у світі. А в мене нарешті нормальна порція. Мені підходить. Подивіться сюди. Це ж гігантська пляшка Кока-Коли. Ого, Ненсі, на фоні моєї твоя порція виглядає кумедно. Не слухай її, ти сама мила пляшечка у світі. І я упевнена, що сама смачна. Ммм, так і є. Хочеться ще. Що? Невже скінчилося? Не переймайся, Ненсі, я продовжу. Зараз ми спробуємо тебе, кока-кольна цукерка. О, яка ти смачна. А Джил гарна. А як же ці рештки на дні? Я не можу їх там залишити. А ну-ка, йдіть сюди. Ага. Ей, мій палець. Він застряг. Не хвилюйся, я тобі допоможу. А ну, витягуйся. Не вийшло, Ненсі. Простіше простого. Нам потрібна олія. Іди до мене, пальчик, я тебе врятую. Ось так. А тепер можна витягувати. Як по маслу. Не дякуйте. Ен, продовжуй. Легко. Відкриваємо. Ой, яка важка. Чому все велике таке важке? Але це супер смачно. Дівчатка, дивіться, не заздріть. Взагалі-то виглядає так собі. Що ти кажеш? А, це зараз оближу. І знову у мене сама маленька порція. А мені й такої шоколадки вистачить. Дівчатка, у мене шоколадка велетня, але першою спробує Джил. О, ідея! Для маленької шоколадки маленька кухня. Для початку я візьму маленьку кастрюльку і поставлю її на маленьку плиту. Всередину покладемо мою крихітну шоколадку і до неї додам молоко.
Вмикаємо та чекаємо. Вона почала танути, ура! Вийшов гарячий шоколад. Тепер налью його в крихітну чашечку. О, це так мило, що навіть шкода куштувати. Але все ж таки смачно. І все, ну ось, я закінчила своє шоколадопиття. Наступний. Ура! Визволяємо шоколадку від зайвого. І кусаємо. Ну і що може бути краще за такий спосіб? Ну ось, я закінчила. А що не так? Я просто давно не їла шоколад. Скучила. Так, добре. Як же мені з'їсти цю шоколадку? Вигадала. Дівчатка, знімаю упаковку. Яка ж вона апетитна.
All right, all right.
Ну що, почнемо? Я зібрала всю свою силу, щоб максимально подрібнити цю величезну шоколадку. Ненсі, да ти просто Халк. Я й не таке можу. Зараз я буду створювати мистецтво. Вуаля! Шоколадний дім. Ну, мистецтво мистецтвом, але дегустацію ніхто не скасовував. О, як же смачно! О, у мене ідея. Дивіться, я у будиночку. А так нічого так. Дівчатка, навіть не думайте, це мій шоколад, і я його з'їм увесь сама. Тяжко, звісно, але це того варте. Залишилося зовсім небагато. Останній шматочок. І все. Ура! Нарешті мені пощастило. Велетенське Орео. Вау, і справді пощастило. А ось нам ні. Мені дісталося саме маленьке печиво. Ну добре, не буду зволікати, викопаю в молоці і спробую. Ох, як же смачно. О, у мене ж залишилось ще молоко. Дівчатка, за вашу красу. А молока мені дісталося багато, але я не можу зупинитися, воно таке смачне. Ну що, хто наступний? Ненсі, ну давай. А, точно, так, тепер я. Який аромат. Ммм, обожнюю. Ну що, капітан Орео вирушає у дальнє плавання молочними берегами. Ну ось, він загубився у молочному океані. Ну нічого, я знайду його. Ням. Ей, ти чого там? Ой. А ось і капітан Орео. Я ж все одно вас з'їм. Вам не втекти від кровожадної Ненсі.
Я закінчила. Джил, залишаєшся тільки ти. Так, склянка з молоком у мене надто маленька, але все ж таки спробувати варто. На жаль, не працює. Джил, ти така наївна. Ну нічого, у мене є ідея. Просто вилю молоко на Орео та все. А тепер можна спробувати. Отак, це дуже смачно. Але саме смачне – це начинка. Ені, потримай. Ох, як же її багато. Ам, дякую. Обожнюю Орео. Зупинитися просто неможливо. Ох, начебто все. Що трапилося? Де це ми? Ласкаво просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що ви розкричалися? Всі веселощі попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще й з збитими вершками. Джиліан, це все тобі, насолоджуйся. Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні, спробуй. Гей, це взагалі-то моє. Вау! Смакота! Такі ніжні. Цікаво, а що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненсі. Так, запах, звичайно, так собі. Але, може, на смак буде краще. Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але, здається, Ненсі не в захваті. Не засмучуйся, може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Hmm. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так. Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато. Ціла піраміда. Ой-ой-ой, Джиліан, побережись. Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискочить шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою.
У мене котячий корм, а у неї кола. Так нечесно. Давай, Ненсі, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого, та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой. Вау! Заморожена кола ще смачніша. Прямо як морозиво. Джиліан, пригости, адже це я заморозила колу. Ні? Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха! Тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається льодяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какао Несквік. Ось це так, запашна та гаряча. Якраз підійде, щоб розтопити нашу снігову королеву. Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути краще? О, як же добре. От блін. Ненсі, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво. Щоразу новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це, це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради челенджу? Джиліан, лови. Тільки будь обережна, це цінний об'єкт. Вау! Я ніби у комп'ютерній грі. Ого, та це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хрумкий. Ось би зараз із ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися, впоратися з цією купою попкорну. Непросте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота! Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимось, що тобі дістанеться. Ого, великий пакет різнокольорових Skittles. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна. Так, ну а що нам готує ця кнопка? Чекаємо з нетерпінням.
Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмеллоу. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак. Які ж ніжні та смачні маршмеллоу. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені? Не хочу тебе засмучувати, Ненсі, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба. Ох, ну й запах. Хоча, може, тобі й сподобається, адже у всіх нас різні вподобання, хтось обожнює солоне. М-да, здається, ти не в захваті. Але що вдієш, такі правила нашого challenge. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила, і за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну, нарешті воля. Ой, що трапилося? Допоможіть! Моя клітка зараз мене з'їсть. Фух, обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. Ммм, цікаво, що там. Отак, наша улюблена нутелла. Смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа, ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу. Ого! Та це ж просто чудово! Справжній шоколад! Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненсі, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелі Белі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків, і не всі вони приємні. Може потрапити яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого! Ось це так! Які цікаві цукерки! Спробуй ось цю. Ну що, Ненсі, розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка-невидимка. Ненсі, ти де? Ей, вона що, втекла і нічого мені не сказала? І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася?
Мене ніхто не бачить, і цим можна скористатися. Ей, це мій ніс. Ой. Ну, Ненсі, постривай. Зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? Ану, виходь. Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Давай же, виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун.